Там о, ці праві пушать лівих.
сімдесят п'ять немає.
Там вони десь отам. А, бачу.
Щоб ви розуміли.
Бив в голову чувака. <laughs> Справив йому башкенцію.
Дав, хтось дав.
Вон, ба...
Угу.
Вон в кущах бігає. І ще одного вбив.
О.
Во, тут лежить.
Бив. До двійка. Зліва хтось заходить.
Зліва далеко?
А, ось він за камінчиком. Ось він. За камінчиком ось.
Бачу.
А, блін, я приціл би мог би його зняти.
При, прибери мітку.
Прибрав.
Бив, бив, бив в голову. Вон там бив. Все, мінус за камінчиком отам.
Не дякую.
Зараз два буде.
Підняв. Ой, скинулись гарно. <laughs> Обережно. Трійка.
Будинок нічого не видно.
Он перебіг. Голова торчить.
Бив в голову.
Вбили, вбили, вбили.
Я таки ж голову зняв. У тебе чотири хедшота.
Будь обережним.
Бив.
Повинен ще один.
Він там.
Відходь, відходь, відходь. Мене чимось стріляє таким.
Один отут. В хаті у нас тут один.
Спину мені дали.
Так я сказав, тут в хаті у нас же. Бив. Бив. Все, ми мінус. А, це інша тіма прийшла. Мене немає.